Слава Ісусу Христу! Я Йосип Дудура, маю 60 років, живу в місті Свалява, маю сім'ю, трьох дітей, за які Господу Богу дякую. І належу до греко-католицької церкви, людина віруюча, практикуюча, віруюча людина. І хочу розказати вам, як Бог діяв у моєму житті. Я народився у віруючій сім'ї. Батьки жили іще за підпілля, коли дуже було тяжко віруючим людям. Вони бачили ці всі зміни, які проходили. Мама розказувала, як то було, коли як священників гнали підписуватися, гнали на допити. Хто не хотів підписати, і брали, і всьо, і туди в ГУЛАГ, у Росію відправляли, і діточки оставалися, сім'ї. І тяжко було, ну, але котрі підписалися, мама говорила, що в нашому селі був священник, який підписався. Ну, тяжко було, посоветувався з жінкою, порадився і підписався. І він потім, як мама розказувала, що він там сидів, і він вже казав, каже: «Люди, я вже не священник, до мене не підходіть». І він так був засмучений, його то так доторкнулося, що він, може, до місяця і помер. І він так був, тому що він зрадив віру. А мої батьки говорили, що то не одно. Бо я спитав їх маленьким, чому ви не ходите до церкви? Ну, інтересувався малим, я були такі питання задавав. І вони говорили, що то ні, то не одно. Ми знаємо, яка правдива віра. І вони не ходили до православної віри. Але коли вже в 90-х роках, в 91-му році, вже дозволили нашу церкву, то вони ходили, почали ходити, спочатку молилися у хаті, <clears throat> у селі, де приходив священник уже, потім, який пережив тот концлагер, то ті табори пережив і вернувся, отець Бокотей Андрій, і він потім служив у нас у селі. І я бачу, що Бог діє у житті, попри те все, що батьки мої не зрадили віру, вони не хотіли ходити до православної церкви, яка була, співпрацювала з КГБ, скажімо так, як то є, і то є правда. І за це дякую Господу Богу. І коли почали відбудовувати церкву нашу у селі Росош, де я народився, то ми брали всі активну участь у тому відбудуванні, і батьки, і всі, і молоді, і ми всі. Ну, батьки активно ходили до церкви, особливо мама. Але я, як молода людина, мене то, знаєте, не дуже приваблювало до того, бо я просто не знав, для чого та церква так конкретно, глибоко, для чого воно є мені. Ходять, ходять, ну, ходять і ходять. Ну, та я пішов десь там сюди, туди. Я не знаю, що то сповідь, що таке сповідь, як, для чого воно є, для чого ми живемо на цьому світі. Розумієте, я так собі жив, хоча батьки притягували мене, говорили, що треба йти. Ну, але ніхто не пояснював так конкретно, щоб ти знав, що дійсно воно то так є, для чого воно потрібно, що це є вічне життя, що Життя на цьому світі — це підготовка до вічного життя. Розумієте? І так воно тягнулося, тягнулося. Потім пішов в армію, <clears throat> ну, жив таким, як молоді всі, життям грішним. Ну, пішов з армії, ну, і заробітки, ходив по заробітках сюди-туди. І потім, як був на заробітках у Грузії, і як помер мій батько, то в мені все кардинально змінилося все. Знаєте, мені став такий жаль і по сьогодні, що я не слухав своїх батьків, які мене так настановляли, що роби так, роби так, а ну що то так треба, так, та де, мені то не треба було, я жив так, як всі молоді на той час, тому що, кажучи, виростали ми так, що, ну, що до церкви ся не ходило, і все було запрещено, даже колядувати запрещали ходити, гонили нас і міліцішти, і вчителі гонили, і не давали, щоб колядували, бо потім, якщо когось побачили, то потім 11 січня до школи, і давай на коврик, і давай тобі давати, і батьків до школи, чого то так, то не можна, то не можна колядувати і так далі, то того нема, Бога нема, і то все запрещали. Ну. Але говорю, як батько помер, то мені все змінилося, мені став страшно великий жаль. І я думаю, ну чого я батьків не слухав? Вони мені так правду говорили. І знаєте, я почав ходити до церкви, утренні, вчитися там голоса, як то ся співає, тропарі і так далі, так далі. На утренні, на службу почало притягувати чим більше і більше. Знаєте, в один прекрасний момент я вже мав старшого сина, вже не знав, скільки там він мав. І в той прекрасний момент я відчув таке, знаєте, я би сказав, даже покликання. І доторкнувся до мого серця, я хочу бути священником. Ну і що робити? Де ж куди ся обращати? Ну, я тоді взяв і думаю, добре, піду я, там є, у Імстичеві був, покійний буде отець Павло Мадяр. Ну, і я на велосипеді і покрутив туди. Один прекрасний день покрутив, ну, і там була служба, я дослухав службу Божу. І так отець Павло вийшов. Я кажу, так і так, я такий, такий-то, я би хотів бути священником. А він каже: «Ви женатий?» Кажу: «Так». Ну, каже, то буде мало проблема. Якщо б ви не був женатий, без питань, каже. Беремо вас у монастир, і ви б були священником. Ну, і я потім, знаєте, я вже не знав, куди ся обращати більше, куди мені діяти. Але бачу, що Бог подіяв інакше. Бог подіяв інакше, тому що, завдякувати Господу Богу, я не став священником, бо така була Божа воля. Але мій син старший, за що я вдячний Господу Богу, священником. Я вдячний Господу Богу за все, за все, за все, за все його діяння і за все, що, як він діє у моєму житті. В церкві знайшов свою половину, жінку, яку я дуже люблю, і яка теж віруюча людина, вона з Воловеччини. І ми, ну, Побралися, як кажуть, і дякувати Господу Богу. І все в нас красиво. І я бачу, як Бог діє в моєму житті, як я за все Богу дякувати. Наведу один приклад. Наприклад, в мене дуже серце, колись я проблему мав із серцем. І я думав собі, ну, та я що знаю, та вже до докторів я так не любив ходити особливо, ну, але думав собі, ну, та що та, може, треба й помирати, якщо на то Божа воля. Але в один прекрасний момент я просив Господа Бога, і Він допоміг мені. Я дякую йому, Господу Богу. Я сьогодні з серцем не маю проблем. Друга проблема була така, я мав тут поліп у носі з лівої сторони. Ну і тепер на Чехах, як вже працюю на Чехах багато років, і мені сказали, ну, пройти всю там комісію, всі аналізи поздавати і так далі, і так далі, рентгени і так далі. Ну, я зробив все, бо тому що лікар сказав, що то не поможе, навіть найсильніші антибіотики не помогли. Він каже, треба там пройти, ну, операцію, то вичистити то, розумієте, щоб ліпше дихати. Мені ся тяжко дихало через цю ліву сторону. Ну і все, я підготовився, і навіть пішов потім, ще тиждень оставалося до операції, вже назначили операцію, так як то має бути. Ну і я пішов ще на рентген цього носа, тої дутіни, як кажуть по-чеськи. Ну. І я пішов туди і ніс на рентген, і то все, я папіри, ті всі аналізи, то все відніс до лікарки. Вона подивилася, вона аж ахнула. Каже: «Тут немає нічого». А я просив Господа Бога, кажу: «Боже, Ти є всемогутній. Якщо б було на то Твоя воля, я знаю, я Тобі вірю, надіюся на Тебе, що Ти допоможеш і можеш допомогти. Ну, щоб не робити операцію, якщо це можливо, то буду Тобі дякувати». І Господь Бог допоміг. І ще один приклад. Після цього всього, і ще один раз був так у мені тут на, як сказати, на шиї. Зробилася така, як кажуть, як по-нашому, гулька така, як оріх волоський. Ну, то. І потім через якийсь час воно ще стало ставати більшим і більшим, вже такого ставало, як яблуко було тут мені. Ну, і я теж думаю сі, ну, та, навірно, треба йти на операцію, ну, що ж робити, я не знаю, що маю робити. А потім кажу: «Господи, зась, Ти всемогутній. Якщо б то було можливо, я Тебе прошу, щоб я не йшов на операцію, щоб то, якщо на то Твоя воля, допоможи. Я вірю у Твою допомогу, вірю в Твою силу і в Твою всемогутність». І знаєте, я просипаюся, а все була така привичка, знаєте, все так, як кажуть по-нашому, помацати то, чи є, є. А тепер Дякувати Господу Богу, нема нічого. Хотів би розказати ще один випадок, який стався у моїй сім'ї. Дочка приходила в школу, і жінка побачила, як у неї постійно животик якби росте і росте, росте. І вона каже: «Ну так, Марина, ти беременна». Ні, вона почала плакати, що ні, ні, мамо, ні. А ну признайся, так. Сьогодні всяке буває в житті, ні? Ну, а вона: «Ні і ні». І вона на слідуючий день в больницю, зробили ультразвук, виявили, що там є опухоль. Ну і зразу в Ужгород відправили. Ну, то попало якось на вихідні, вона там перебула ті 2 дні, потім операція. Ну і я був у Чехії на заробітках. Ну і пішла жінка, і пішла шовґориня з шовґором, пішли туди на операцію. Ну і доктор що, розрізав, цілий живіт розрізав. Ну і витягнув, як такий футбольний м'яч, такий витягнув з того. Ну, ще до того хочу сказати, так, розрізав. Ну і вийшов на коридор і каже: «Погані справи, тому що я робив много операцій, тисячі операцій таких я робив», і каже, тут, ну, коротше, рак, і все, каже, то я вижу по той, яка, ну, яку краску має то. Каже, я вже, та й каже, треба видаляти і один яєчник, і другий, і матку, все треба видаляти. Ну, жінка почала плакати, ну, що робити, ну. Та каже, як хочете, каже, я можу, каже, тільки один мусимо вдалити яєчник, ну, мусить, каже, бо то з ним нічого не зробимо. Ну, а каже, а, ну, добре, каже, так і не буду. Тепер, каже, кідь не хочете, каже, та каже, все одно, каже, я буду різати потім. Але за той час я страшно переживав, я будучи у Чехії, я страшно молився, просив Господа Бога. Був у відчаї, в розпаку, дуже, дуже плакав, дуже жалко було, тому що як-не-як одна дочка, ну. І тоді я зробив таку собі, я думаю, треба щось зробити, якусь жертву, тому що без пожертви немає нічого. Бог, ну, Бог мене вислухає, і Він зробить. Я просто вірив, що то буде, що Бог поможе. І я зробив таку жертву, що я, ну, жив, як всі люди, випивав. Було десь колись частіше, і більше, і менше, ну, поза обставин. Ну, і тоді я собі постановив, що все. Кажу: «Господи Боже, допоможи, і я від сьогоднішнього дня мені алкоголь я не буду вживати вообще». І сталося так, що, <clears throat> дякувати Господу Богу, ну, що один яєчник удалили, один остався, і вона, ну, вже народила двох дочок, двох внучок нам. Якщо б їй були вирізали все, то і тоді було, що було б? Нічого, ну що б було? Ну, а так, дякувати Господу Богу, і внучки є, і все в порядку. Я бачу, що в цій історії Бог діє. І Бог діяв, тому що якщо б все видалили, і яєчник, і матку, і тоді не було б дітей, нічого б не було. А так я бачу, що завдяки молитвам, завдяки пожертві, що я зробив, що Бог вислухав, і дякувати Богу, що вже є і внучки дві. І так можна навести багато прикладів. Тому що всі не розкажеш. Але я бачу ту дорогу, я бачу дорогу, яку мене веде Господь Бог. Я бачу присутність Божу, яка постійно є коло мене. Ясно, є різні випадки, але для того я знаю, що є сповідь. Кожного місяця до сповіді, до причастя. Найбільше, що ми маємо, то нам причастя і сповідь. То є два фактори, які факти ведуть нас ту дорогу до Господа Бога. Ну і це все, що я хотів вам сказати. Нехай Господь благословить всіх. Слава Ісусу Христу!